Вітаю вас, друзі, в курсі вивчення англійської мови. Сьогодні ми почнемо таку досить цікаву тему. Тема має назву "Числівник". І сьогодні ми безпосередньо розглянемо першу частину цієї теми. Отже, перейдемо до такої короткої характеристики стосовно числівника. Я ось відчитаю цю інформацію, але ви будьте уважні, будь ласка. Сам числівник, він означає кількість або порядок предметів при лічбі. Числівники за значенням поділяються на кількісні, відповідають на питання how many, скільки, наприклад, one – один, two – два, і порядкові відповідають на питання which – котрий, наприклад, the first – перший, the second – другий. Отже, пам'ятайте, будь ласка, цю інформацію, можливо, запишіть її для хорошого запам'ятовування. І безпосередньо давайте переходимо до самих числівників. Отже, перед вами представлений список з двох колонок найпростіших числівників англійської мови. Я буду перелічувати, будь ласка, будьте уважні, я буду дещо двічі вимовляти і на чомусь наголошувати. Отже, розпочнемо. Один. One. One. Два. Two. Two. Три. Three. Three. Чотири. Four. Four. П'ять. Five. Five. Шість. Six. Six. Сім. Seven. Seven. Вісім. Eight. Eight. Дев'ять. Nine. Nine. Десять. Ten. Ten. Одинадцять. Eleven. Eleven. Дванадцять. Twelve. Twelve. Тринадцять. Thirteen. Thirteen. Чотирнадцять. Fourteen. Fourteen. П'ятнадцять. Fifteen. Fifteen. Шістнадцять. Sixteen. Sixteen. Сімнадцять. Seventeen. Seventeen. Вісімнадцять. Eighteen. Eighteen. Дев'ятнадцять. Nineteen. Nineteen. Отже, помітили приблизно, як це робиться. Знову ж я віддаю належне тому, що, можливо, не вимовляю ці числівники так, як би це зробив англієць, але намагаюся якнайкраще це зробити для того, щоб ви зрозуміли правильну вимову. Отже, друзі, бажано це записати, якщо ви це знаєте, то добре, але заохочу теж натиснути, можливо, паузу під цим роликом і гарно це все переписати. Отже, йдемо далі.
Продовження нашого списку числівників. Давайте продовжимо далі. двадцять, twenty, twenty, двадцять один, twenty-one, twenty-one, двадцять два, twenty-two, twenty-two, двадцять три, twenty-three, twenty-three, тридцять, thirty, thirty, сорок, forty, forty, п'ятдесят, fifty, fifty, шістдесят, sixty, sixty, сімдесят, seventy, seventy, вісімдесят, eighty, eighty, дев'яносто, ninety, ninety. Отже, ми закінчили з найтакими необхіднішими числівниками, які, по суті, постійно вживаються. Зараз перейдемо до дещо важ-, важчої частини цієї теми. Це є права колонка. Отже, знову ж будемо уважні для того, щоб якнайкраще це запам'ятати і навчитися вимовляти. сто або сотня. One hundred, one hundred. Або a hundred, a hundred. сто один. One hundred and one. One hundred and one. Або a hundred and one. A hundred and one. Двісті. Two hundred. Two hundred. Триста. Three hundred. Three hundred. Одна тисяча або тисяча. One thousand. One thousand. Або a thousand. A thousand. Тисяча один. One thousand and one. One thousand and one. Або a thousand and one. A thousand and one. Одна тисяча двісті п'ятдесят. One thousand two hundred and fifty. One thousand two hundred and fifty. Дві тисячі. Two thousand. Two thousand. Один мільйон. One million. One million або a million. A million. І один мільярд. One milliard. One milliard. A milliard. A milliard. Стосовно цього останнього числівника, один мільярд, хочеться дещо додати до цієї інформації. Часто в розмовній англійській самі американці, англійці, вони не кажуть слово мільярд, вони частіше вживають billion, billion або більйон. Чому? Можливо, це через те, що це всі роблять і це вже довший час відбувається, тому так вони роблять, швидше за все.
Тому не спантеличуйтеся, коли ви будете чути слово billion, це теж стосується мільярду. Отже, заохочую вас перейти до наступного уроку, тобто до наступної частини, щоб продовжити тему числівника.